Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Попереднє моє відео було під назвою «Чим прикрити голу землю». І от воно отримало багато відгуків від людей, і я вирішила трохи продовжити цю тему, так як не тільки ті рослини, які я озвучила в попередньому відео, в мене є як ґрунтопокривні. І тому вирішила додати ще декілька рослин. Ну от, наприклад, перша з них – це бересклет Форчуна. Отакий бересклет. Він в мене вже дуже давно. Це перший мій бересклет, який я посадила. Звідки він в мене взявся, я не знаю, кажу чесно, бо було дуже давно. Він в мене ріс раніше на іншій ділянці. Зараз я його посадила тут, але навесні я буду робити переробку цієї великої території, тому в нього трошки місце зміниться. Ну ось, про бересклет. Дивіться, який він неймовірний красень. По-перше, це дуже невибаглива рослина. Ось це його натуральний справжній колір, білий з зеленим. Точніше, зелений з білою облямівкою. Коли на вулиці стає холодно, холодніше, він набуває от такого яскравого бурякового відтінку. Подивіться, який він гарний. Територію він вже займає таку немаленьку, майже квадратний метр. І це при тому, що я вже дуже багато його... Ось, дивіться, якраз гілочка. Просто обломана гілочка. От заради цікавості я її просто втулю в землю. Ну, я її приберу звідси, я її пересажу в інше місце. Я вам хочу сказати, що так він розмножується, ніяких проблем з цим немає. Подивіться, яка неймовірна яскрава квітка. Це просто щось. Для зимового садку і для того, щоб прикрити землю, мені здається, це дуже яскрава, пістрява, цікава рослина. Невибаглива. Росте як в тіні, так і на сонці, і причому в тіні вона не втрачає своєї пістрявості, бо до цього вона в мене росла в напівтіні, але за гортензією і світла майже взагалі не бачила. Вона жила у суцільній волозі, скажімо так. Тут вона живе на сухому піску. І про що це все каже? Про те, що ця рослина пристосується до будь-яких умов. Подивіться, яка красунечка.
І саме цікаве, що цих бересклетів Форчуна є неймовірна кількість. Вони є дуже цікаві, різнокольорові, різноманітні. До речі, тут листочок, якщо ви звернете увагу, отакий дрібнесенький, дрібнесенький, взагалі, на півнігтика, манюсінький. Є з більшим листячком він. Що він робить? По-перше, він там, де він стелиться, він зразу приростає, бачите? Оце можна зразу лопатою одрізати і отакий шматок вже десь прикопати. Його можна стригти і стримувати його наростання, але якщо прикривати їм ґрунт, то навіщо це робити? Він дуже гарно виглядає і весною, і влітку, і взимку, і в дощ, і в сніг. Ну, ось один красунчик. Ну, а ось іще один красунчик. У цього красунчика інакше листячко. Дивіться, от таке яскраво жовта облямівочка. І теж взимку при холоді він стає рожевим. Якщо той більш такий буряково-червоний, то цей такий пастельно-рожевий. Подивіться, яка неймовірна краса. І, до речі, той бересклет, він більше сланкий, більше по землі стелиться, більш такий плаский. А цей більш-менш такий вертикальний, він сам тримає вертикаль. А ще я його посадила під камінчик. Камінчик не дає можливості йому лягати, і він стоїть отак догори стовбурцем. Бачите, який? Ну, скажіть, хіба це не яскраві плями для зимового садку? Мені здається, це дуже гарна рослина. І його теж можна покласти на землю. Але що я подивилася? Я бачила недавно відео, як з бересклетів роблять топіарні форми. Мене дуже зацікавила ця тема, бо я якось, ну, мені якось подобається робити різні форми з рослин, хоча я ще нічого фактично не робила. Ось тільки моя сосна, моє, скажімо так, навчальний мій екземпляр. На ньому я вчуся. Це звичайна сосна з лісу. Ось я з нею намагаюся робити а-ля невакі. Не знаю, що з цього вийде, але поки що виходить, вона мені подобається, вона в мене вже 3 рочки росте, третій рік, точніше, росте. Прижилася, росте, ну так виглядає непогано. Так от, що я хочу сказати, з оцих бересклетів теж можна робити а-ля невакі, скажімо так. Що я бачила? Біля бересклету, що біля першого, про який я розповідала, той, що по землі стелиться, що біля цього. Якщо його прибрати камінчик, він теж буде по землі стелитися. Що біля цього, Ставлять якусь опору, або якусь палку розчепирену, або якийсь стовбурець, або камінь, або піньок, ну що завгодно. Допомагають йому піднятися вгору, вертикаль створити, наприклад, якщо тут поставити якусь опору вертикальну у вигляді палки, наприклад, розчепиреної в два боки. І допомогти йому піднятися на цю вертикаль. Росте він дуже швидко. Ці бересклети я стрижу, стрижу нещадно, тому це без проблем для цих рослин. Підняти його вгору і далі формувати, допомогти йому обвити цю палку і розділитися на дві частини. Ви уявляєте, яка це форма може бути. Дуже цікава така. І він пластичний за рахунок того, що яку б поруч конструкцію ви не збудували, він обов'язково прийме форму цієї конструкції з часом, якщо його не стригти, а трошки допомагати йому направитись. Тому дуже цікавий варіант, я вважаю, і можна його роздивитися. Як варіант і ґрунтопокривний, і для топіарних форм, хоча б здавалось би. І ось у мене ще один бересклет, це звичайний зелений, але він дуже яскравий навесні, яскраво-зеленого кольору, тому теж непоганий. І теж, бачите, вони всі на зиму приймають от такий колір, <clears throat> такий буряковий відтінок. Дуже такий класний. Ще одна рослина, яка може бути ґрунтопокривною, от в такому непривабливому закутку в мене росте, це плющ. Плющ вічно-зелений. В мене тут два сорти цього плюща. Ось, бачите, маленьке листя і велике листя. Вічно-зелені плющі. Зараз на ринку їх дуже-дуже багато різних. Дивіться, вони отакими присосочками чіпляються або до землі, або до якої-небудь стінки, паркану, до чого завгодно. Вони прилипають оціми ліпучечками і тягнуться вгору або стеляться по землі. Їх теж використовують як ґрунтопокривні рослини. І, до речі, зараз на ринку їх така неймовірна кількість і така неймовірна кольорова гамма цих рослин, що я думаю, що вони варті теж уваги. Але будьте з ними обережні, як кажуть, вони такі агресивні. Я поки що не знаю, наскільки агресивні. Посадила в обмежувач, хоча я розумію, що це обмежувач тут ні до чого взагалі, тому що розростається плющ все ж таки не корінням, не з коріння іде його наростання, а саме за рахунок оцих гілочок, які падають на землю, потім вкорінюються і потім розростаються всі більше і більше. Але я його собі тут посадила, бо бачите, в мене тут така неприваблива стіночка.
І плюс отут на горі у нас вольєр для собаки. Кінопка, Кінопка, привіт! Привіт, мій хороший мальчик. Так, а отут збоку така ніша є. Оця ніша у нас буде, скажімо так, технічною зоною, і я хочу, щоб оцей плющ піднявся вгору. Тут для нього зробимо опору, і він перекриє оцю технічну зону, щоб вона не світилася. І зробимо так таку ширму з плюща. Ну, це я собі так думаю, як воно піде далі, не знаю. Бачите, я його хочу підняти вгору, але ви за бажанням можете використовувати його на землі. Росте він в тіньку більше і краще, ніж на сонці. Але якщо його коренево прикопати у тіньку і дати прижитися, то він піде і на сонце. Йому буде вже фіолетово де рости. Дивіться, яка гарна, цікава, яскрава керія. Мені дуже подобається <laughs> цей кущ. Тримаю його так рівним таким фонтаном. Я його не стрижу. Мені подобається він саме в рівному такому варіанті. Бо коли стригти, він такий більш хаотичний. Але оце точно 100% агресор. Тому тримайте його десь обмежувачі. Ну, так, не будемо відволікатися, тому пропоную роздивитися, кому треба якісь непривабливі зони, якісь будівлі непривабливі прикрити, або паркан шматок якогось від сусідів, <laughs> або ще якийсь неприглядний такий варіант прикрити. Це дуже гарна, як на мене, рослина. І ґрунтопокривна, і фасадна, назвемо її так. Ну і ще один представник ґрунтопокривних – це звичайний барвінок. В мене в даному випадку барвінок ніколи не розглядала взагалі, ну якось я не знаю, він мене не приваблює, хоча зараз на ринку барвінків дуже-дуже-дуже багато, різних, цікавих, з різним листям, з різними квітами. Ну, є з чого вибрати, скажімо так. Тому теж вважаю, що його можна використовувати як ґрунтопокривну рослину. Ну, він цікавий, як вічнозелений, і як рослина, яка буде прикривати на зиму наш голий ґрунт. Ну і от, оцей барвінок, звідки в мене взявся, не знаю, мабуть, залетів з якимись рослинками. Росте він в мене вже роки, мабуть, 3, може й 4. Ну, ріс і ріс, я його викидати не хотіла, тому ось він у мене росте. Але що я хочу за нього сказати? Він, ну так, як на мене, такий капризнуватий трошки. Бо дивіться, скільки років він в мене вже живе, він ще ні разу не квітнув. Якого кольору квіти? Не маю навіть уяви. Не знаю. Чого йому не вистачає, теж не знаю. Але в даному випадку я його тримаю не за квіти, Ну, жалко було викинути, <laughs> скажімо так, тому я його тут залишила. Але ось отут у кутку, такому непривабливому, він мені закриває землю, і мені це підходить, він стелиться. Треба буде його якось трошки постригти, щоб ущільнити. Але сказати, що він прям такий ось агресор, я не можу. Он пішов під забор, тут пішов. Ну, його можна трошки підсмикувати, підрізати, і на цьому все. Ніяких якби проблем нема. Або посадити в якийсь обмежувач. І теж як ґрунтопокривна рослина, я ж кажу, ну, враховуючи те, наскільки зараз на ринку асортимент цих барвінків великий, то враховуючи це, він може бути такою ковдрочкою для землі, пістрявою, яскравою, ще й яка квітне навесні. Сподіваюсь, що мій теж колись заквітне. Ну, ось іще шматочок від того попереднього, що я показувала. Той в мене росте більше в напівтіні, цей на сонці. Зараз мені прийшла дуже така цікава думка, зараз розкажу. У нас є отака територія, ось моя ділянка, ось наша така вулиця йде, це у нас ще паркану нема. Ось у нас такий, як його назвати, заглиблення таке від центрального фасаду, отаке заглиблення, воно йде в рівень з парканом суцільним, отак пішло рівненько. Але заглиблення таке перед вольєром, щоб вольєр не був впритул до паркану вуличного, ми його наче заглибили, а перед ним зробили таку клумбу, яка виходить на вулицю. Такий шматочок землі, і я його ось тут прикрашаю. Так от, що я хочу сказати, за рахунок цього вольєру, отут на землі десь після обіду вже починається тінь. Навіть не після обіду, а десь з 12 години починається тінь. І отут земля в мене весь час гола, я її полю, ми ще не доробили трошки заливку під парканового бордюрчику такого, тому там ще дощечки стоять. І коли отут буде паркан, я думала все це засипати шишками. Ну, шишок в мене багато, ліс он поруч, скрізь навколо ліс, тому шишок назбирати я можу. Я думала заслати агроволокно і засипати шишками. Але зараз, розповідаючи вам про барвінок, я подумала, а чому б мені сюди не посадити Барвінок або плющ, щоб закрити землю. Ну, плющ, мабуть, ні, тому що плющ, скоріш за все, піде на кущі, він почне забивати всі рослини, які в мене тут ростуть. А барвінок, мабуть, можна. Він буде не такий агресивний, але він потроху буде перекривати землю. От почну, наприклад, з цього кута, він буде самий темний. І хай він мені нарощує свою масу тут на землі. Що з цього буде? Може, якраз він і піде рости, і буде якраз супер. Тому ось за барвінок я вам розповіла варіанти і навіть на своєму прикладі показала, де я можу його посадити. Отак, дякую всім за увагу і далі буде.